Малята, сьогодні ми будемо подорожувати з Капітошкою, а в нагоді нам стануть маленькі підказочки. А ось на хмаринці з'явилася перша підказочка – це зелені гілочки. Щоб гілочку цю здобути, уважним треба бути. Ви рослини називайте і на групу розкладайте. Малята, береза, клен, ялинка, липа, дуб, сосна – це що? Так, правильно, це дерева. Ромашки, дзвоники, кульбаби, маки, фіалки та конвалії – це що? Правильно, це квіти. Калина, ліщина, бузок, шипшина – це що? Це кущі. Опеньки, боровички, лисички, мухомори, сироїжки – це що? Гриби. Подорожник, звіробій, шпориш, мати й мачуха – це що, діти? Так, це трави. Діти, а ось і друга підказочка. На хмаринці з'явилося чарівне пір'ячко, а подарувала нам його ластівка і сказала: «Пір'ячко моє візьміть, що я пташка, доведіть». Чим вкрите тіло пташок? Пір'ям. А ще які ознаки птахів ви знаєте? У птахів дві лапи, два крила. Вони вміють літати. Птахи мають дзьоб. Замість вух слухові отвори. А зараз пограємо. Скажіть, будь ласка, який птах зайвий? Голуб. А чому? Правильно, тому що це зимуючий птах. А лебідь, ластівка та журавель – це перелітні птахи. А тут, малята, яка пташка зайва? Так, лелека, бо цей птах перелітний, а всі інші зимуючі. А ось і наступна наша підказочка – це золота рибка. До струмочка підійшли, жабку подружку знайшли. Будемо допомагати, парасольки рахувати. Спробуйте визначити, чи вистачить парасольок усім жабкам. Скільки парасольок? Шість. А жабок? Правильно, сім. А що треба зробити, щоб усім жабкам вистачило парасольок? Так, додати іще одну парасольку. Давайте себе перевіримо. Скільки жабок?
Сім. А скільки парасольок? Також сім. Отже, їх порівну по сім. Діти, далі ми крокуємо, ні хвилинки не марнуємо. Ось заснув хтось біля річки, не боїмсь його ні трішки. Давайте спробуємо скласти речення про лісових мешканців. Ось послухайте, яке речення склала я. У лісі мешкають дикі тварини – вовк, ведмідь та лисиця. А тепер спробуйте ви скласти речення. Правильно, лисиця зі своїми лисенятами живе в норі. Складіть речення про зайчика. Заєць дуже швидко бігає. Ось і закінчилася гра. Відпочити всім пора. Чи сподобалось вам грати? Капітошці допомагати?